Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт. Я не знаю, чому у мене такий скін. Ну, коротше, у мене пропав чогось у мене мій мир. Ну, я хочу почати в новому міру виживати. Зараз. Ось так. Зараз ось так, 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 ось так. Вона у нас буде тут десь деревня. Ні. Ось так, ось так, ось так, ось так. Робимо отак, робимо отак, отак. Ні, не отак. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Робимо ось так. Ось так, ось так, ось так. А, тут пещера є. Зараз, хвилиночку. Я трішки зробив в настройках, щоб в мене не лагало все поки що. Зробив три чанки. Ось так. Зараз біжимо робити. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Тепер добудемо трішки уголька і трішки ось цього ось. Ось так, ось так. І ось так. Багато тут уголька даже. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Зараз хвилинку. Ось так. Ось так. Тепер я хочу скрафтити собі ось так, ось так. Ось так. Зараз біжимо трішки повбиваємо животних. Раз. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. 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 Зараз ще буде шосте.
Стоп. Може, зараз я щось тут знайду. Чую зомбі і ендермена. Це погано. Ай, скелет! Я на харткорі там граю. Я зараз граю на харткорі. Туди я не піду. Якщо я умру один раз, то я цей мир удалиться навсегда. Я не зможу в нього зайти. Просто добуваємо тростник і будемо йти шукати. Може, знайдемо деревню. Ось так ось. Все, поки що йдемо. Я поки що. Там есть подводна пещера. Но зараз я трішки ще побиваю свинок. Ну, якщо я їх знайду. І може, зараз я знайду деревню. Ось так. Я сюди опять прийшов. Оп. Ось так. Ні, туди поки що рано, ось сюди. А тут там ендермен, я не піду туди. Він мене вб'є швидко. Там уголь. Зараз. Ага, все, все. Треба рибу трохи. Ось так ось. Ось так ось. Зараз я йду. Зараз хвилинку я зроблю так, щоб у мене не було лагів. Все, я вже все зробив, щоб у мене. Ух ти ж. На тобі. На тобі. На тобі. Далі буду добувати зараз. Добуваємо уголь. Він нам потрібний. Ну чому зараз? Чому? Ай! Гравій.
Десь ще один. Походу, тут. А, ні. Стоп, а чому тут мішок лежить? Я ж нікого не вбивав. Ну ладно. Зараз я пливу кудись. Не знаю куди. Стоп, там хтось є. Там я бачу, є втопленик. Я туди не хочу поки що йти. Зараз буду туди йти. Ну, на оцей ось острів. Тільки я зараз можу задихнутися. Тепер не буду. Ось так, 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 ось так. І ось так, і ось так, і ось так. Зараз. Давай я хочу вже почати строїти свій дом. Ось так, ось так. Отак. Ось так. Зараз треба ще мені дерево добути. Ось так, ось так. Поки що все. Ось так. Тростник мені пригодиться. Колись. Зараз. Потрібно нам туди. Нам туди. Поки що пливем, пливем. Так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і ставте лайки. Зараз хвилиночку. Так, зараз я йду ще подивлюсь, може знайду деревню. Зараз. Може, десь тут знайду велику шахту я.
Зараз я йду строїти свій дом. Откуда у мене костна мука? Вона що, з риби випадає? А я й не знав. Даже. Зараз я поставлю верстак і буду десь строїти дом. Только де? Ай, трішки больно мені. Десь ось тут ось буду строїти зараз свій дом. Да, зараз буде ніч. Но я хочу і построїти дом. Ось тут. Ось. Ось так. І надо ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Надо зараз трішки вирівняти територію. Ось так, і ось так, ось так, ось так. Я граю зараз на версії 1.21. О, уголь. Зараз я хочу починати вже трішки починати строїти свій дом. Він буде не такий уж і великий. Ось так. Ось так. Ось так ось. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Це обичний буде невеликий дом. Не прям такий великий, но буде дом. Так, тут мені надо кирка. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так.
Зроблю-ка я ось тут ось все із камня. Пол. Ось так я не хочу. Ось це ось мені так не надо. Мені потрібно ось так, ось так і ось так. Зараз ось тут ось буду трішки теж добувати. Мені ще треба трішки. Ось так мені треба ще три булыжника і все. Ось тут ось. Зараз я поставлю. Ой, не ось це, а ось це. І буду переплавляти ось це. Пісок. Зараз я буду ще тут трішки добуду собі пісочка і все. Ось так. Зараз хвилиночку. Друзі, будемо закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!